Друзі, здоров! Сьогодні не заплановано абсолютно відео. І <laughs> ну ви з назви вже все зрозуміли, я думаю. Я не буду заморочуватися зі звуком і так далі. Тут головне, якби інформація, яку треба донести. Більше я не буду займатися цим каналом, просто в цьому немає абсолютно сенсу. Бо ті зусилля, той час, який витрачається на те, щоб вести канал, знімати відео, монтувати потім ці відео, воно не вартує того, що я отримую в підсумку. Минуле відео я спеціально, я вже не збирався знімати ніякі відоси, і минулий відос не повинен був вийти. Просто я його виклав і зробив для того, щоб зрозуміти, чи дійсно моє рішення було правильним. І так, дійсно, моє рішення було правильним. Там щось 600 переглядів на доволі якісному відосі, якісно змонтованому, все там зроблено правильно, класно. І ну, воно того не варто, чесно. YouTube абсолютно ніяких коштів не приносить. В мій канал приносить мені аж цілих 2 бакси у місяць. <laughs> Тому особливо не накатаєшся. Тому буду просто кататися в своє задоволення. Можливо, колись там буду знімати відосики. Але навряд чи, от чесно. Можливо, як там колись після війни щось у мене знову засвербить у сраці і захочеться вести канал, і він дійсно буде актуальним. Поки що він ніфіга не актуальний, занадто мало людей, занадто це ніша така вузька. І крім того, я ще поступив на другу вищу освіту. Якщо цікаво комусь, то автоматизація і робототехніка у промисловому виробництві. От, ну, це моя тема. Точніше, вона торкається моєї поточної роботи, яку я виконую. От. І тому я вчуся ввечері з 18 до 21 години, а в мене ще мала дитина. Тобто абсолютно тепер вже не те, що немає часу, а немає, <laughs> немає, немає часу на якісь там канали. Якби він ще, ну, приносив якісь дивіденди, там, бабки, ну, бабки, да, бабки були б нормальним таким мотиватором, да? Якщо б він приносив хоча б, бляха, та хоча б 100 баксів в місяць, вже можна було б щось займатися їм. А 2 бакси в місяць, ну come on. І заради того, щоб 600 людей подивились твій відос, Ні, мені здається, воно того не варте. І взагалі ця ніша ендуро, чесно, в нашій країні це дуже вузька сфера. Ну, дуже вузька сфера. Це дуже закритий така спільнота, яка не багаточисельна, і <laughs> на ній, чесно кажучи, не розкрутишся. Якийсь треш знімати я не хочу. Ну, а бачите, те, що я знімаю, людям не заходить. Можливо, я щось роблю не так, можливо, проблема в мені, але я по-іншому робити якби не вмію і наче і не хочу. Тому такі справи. До речі, моторка Beta 300 2019 року продається за 4800 баксів. Тому можете написати мені, є посилання, значить, в описі цього відео, мої контакти, можете в Instagram написати. Хто хоче ракету, реально класна, 15 мотогодин тому замінено поршень. Ну, ви всі знаєте, що з мотоциклом було. Да? Поршень замінили, підвіску обслужили, ракета готова, хоч їхати на змагання, а хочеш, я не знаю, ганяй курей по городу. Також буде продаватися частина екіпу, шолом Айрох, оце я собі залишу. Шолом Айрох буде продаватися там буквально там півтори, може, тисячу. Ну, коротше, <laughs> дивіться зараз продажем. Щось мені сам Всесвіт каже: Ваня, фу, закругляйся. Коротше, тільки що вивихнув ногу. От прямо так от. І отак от вивернуло. І ще її зверху мотом накрило. Коротше, нога між мотом і камнем, і мот ще зверху, і вивихнуло взагалі. Якби нормально воно рухається, але бляха. Передачу переключати вверх не можу. Коротше, зійшов з дистанції, пацани поїхали далі, я буду рушати додому.
Треба завершувати цю сторінку. Перевертати і рухатись кудись в іншому напрямку. Так, Beta 300 rr. Ну просто що вона зараз вся брудна, все працює, все класно, нова лапка перемикання передач. Є захист резонатора, є захист курків, який не підведе ніколи. Він в мене вже стільки раз відпрацював. Обслужена вилка, переднє колесо, передня резина офігенна. Пластик у стані, коротше, бойовий, але все нормально, все тримається разом, якби всі кріплення на місці. Задні колодки як нові, передні там, ну, передні десь там 60% ще залишилось. Резонатор ось такий от. Ну, ще рівнять його рано. Поршень 15 мотогодин тому замінений. Що тут ще цікавого? Є курок легкого вижиму зчеплення, віддаю разом з мотоциклом. Офігенний годинник G-Shock. От. Передній диск гальмівний від Кунцевича, тому там захист не потрібен, реально супер офігенний диск, це вам на все життя його вистачить. Що тут ще цікавого? Захист резонаторів такий дебелий, тобто вони абсолютно захищені, все класно. Все їздить, працює, задня резина от в такому стані. Ну, ще тренуватися можна і навіть їздити. Більш-менш накаточки такі. На змагання, звісно, не піде, але все ж таки. Ну, а так, в принципі, що тут? Все якби, все норм. Ну, треба замінити ці гріпси. Ну, це таке, це ж розхідник. Вони вже такі. Тарам-пам-пам. Так, все ціле, все працює, як годинник, ніяких нарікань немає. Ще два додатково повітряних фільтри віддаю. Там ще купа запчастин. До речі, в рульову колонку підшипники абсолютно нові ще не ставив. Думав ставити, але я просто ті почистив, що є, і нормально все працює. Ще робить. Так що, якщо що, можна буде замінити. Що там, ціпок, зірки. Ціпок новий, зірки у нормальному стані.
Що задня, що передня. Ще ганяти і ганяти. Тюблес, що в задньому колесі, що в передньому. Вот. Ну що, коротше, ціна 6800. Там, можливо, якийсь торг невеличкий зацікавленим особам. Так що звертайтесь. Якщо що, то я доїхав додому. Все класно. Ну що ж, друзі, у зв'язку з закриттям каналу оголошується розпродаж усіх речей, усієї техніки, яку я використовував для зйомки відосів. Тож не пропустіть гарячі лоти за привабливою ціною. Дивіться. Вашій увазі лот номер 1. Ігровий потужний ноутбук ROG Strix G15, на якому я монтував усі відоси. Значить, що у нас тут? Процесор i7 10-го покоління, 32 ГБ оперативної пам'яті, 512 SSD. Потужний, класний ноутбук з крутою підсвіткою в ідеальному просто стані. Жодних зауважень. Працює як новий, все літає. Ціна 30 тисяч. В комплекті все є, і зарядка, і оригінальна коробка, кабелі, все як з магазину. Лот номер 2. Крута екшн камера DJI Action 3. Купив її замість GoPro, що у мене була. Набагато краще працює, ніж GoPro. Жодних питань по роботі в ній не було. Жодного разу файл вона не пошкодила, на відміну від GoPro, з якої були постійно проблеми. Значить, тут комплектація Action Adventure Combo. Це два додаткових акумулятори, селфі-стік, ну і всякі різні кріплення. Коротше кажучи, повний комплект, плюс іще ось така картка на 256 гігабайтів. Ціна цієї краси 15 800.
До речі, вже наклеєно захисне скло і на об'єктив, і на передній екран. Є також захисне скло назад, але немає сенсу, думаю, сюди клеїти. Все в ідеальному стані, жодних подряпин, працює все як нове. Лот номер 3. Фотоапарат Canon M50, бездзеркальний. Чудово підходить для зйомки відео і влогів, ну і фото відповідно. Стоїть крутий об'єктив Sigma 16 мм, світлочутливий f1.4. От. І стандартний об'єктив кеноновський, який йде в комплекті 15-45 мм. Так, додатково йде один акумулятор і картка на 128 ГБ, вистачить для всього. Ціна комплекту 26 тисяч. Разом, до речі, з от таким от чудовим чехлом. Трошки засраним, ну нічого. Також в наявності є оригінальна коробка від Фотіка. Все працює чудово, без жодних зауважень. Якщо вас щось зацікавило, то в описі під відео є посилання на мої соцмережі, можете мені там написати, і ми домовимось.